Всім доброго дня, так, від мене з такими вазончиками. Це в мене він вже багато років. Ще три є, то есть на другому балконі. Не знаю, вже треба пересаджувати, напевно, цей. Хоча в нього і великий горшок. Ось такий у нас ранок так починається. Сьогодні погодка супер, вже липа починає цвісти. Бачите, там внизу це липа. Ось це липа. І з другої сторони ще є одна липа теж. Так рясно цвіте кожний раз. Всім доброго дня вам. Я буду трошки кусочками відео показувати, трохи сьогодні, трохи інші дні. Ось такий в нас ранок. Сонячний сьогодні. Це з цієї сторони я вийшла, тому що там дуже сонце з другої сторони. Це в мене два балкони. І з другої сторони дуже сонце. Неможливо знімати. Ось такі у нас тут краєвиди, як кажуть. Ось так. Так, всіх вітаю. От вона я. Так, сьогодні зверніть увагу, яка я нарядна. <laughs> Ну тут то таке, це мені чоловік африканську сорочку подарував. Не тепер, колись іще. То я вирішила надіти, тому що тут кольора. Оце, як ви думаєте, хто подарував чи зробив? Це моя робота, зацініть. Червоне із чорним. Українські кольори. Так що ось так, я ще й таке роблю. Всякі бусики. Накупила колись, як була в Україні, отих, бо тут воно все дорого, це для робіт таких ручних. Ну, крючочки ззаді, що закривати. Я собі була купила там, і в мене їх багато, я тепер маю чим працювати. Ну, я не часто роблю такі буси, тому що їх дуже довго і це і затратно. Дуже довго, ще довше, ніж квіточки робити мої з бісера.
Але ж деякі вже також подарувала тут подругам. Були інші кольори, були просто червоні, були, ну, оце так. Так що пишіть, кому подобається, кому не подобається. От. Сьогодні хочу ще розказати трошки про себе, про свою сім'ю. Там мене просили так само в коментах дівчата ще розказувати і про мою тітку. Ну, я не знаю, чому інтересуються моєю тіткою. Моя тітка є моя тітка, вона за мене скоріше приїхала в Італію, бо тут її дочка була з зятем, і вони її забрали сюди. Заплатили за неї за дорогу, щоб вона приїхала. Десь на 2 роки скоріше за мене вона приїхала. Але потім, як приїхала я через 2 роки, то вона виїхала звідси, бо вона вже не змогла тут працювати, захворіла і поїхала назад. Так що такі про тітку, ну що можна сказати? Вона мені була як мама. Мами моєї не було рядом, постійно вона на заробітках була все життя майже. А тітка зі мною водилася, возилася кругом і, ну, була замість мами моєї, я їй дуже вдячна. От. А так більше, що я, ну, вона їхала так само, було важко їй проїхати через ту границю. Це ще 2003-2002 рік був, бо я у 2005-му приїхала літом. От. А вона скоріше за мене, то так само платила купу грошей. І ще й їхали так само, ховалися десь там по багажникам, по цей, тому що тоді ще гірше було приїхати сюди, і ще неможливіше. І купу грошей здирали з людей, але ж не довозили і це. І наші люди бідні, ці українці, як то дійсно мусили завжди ховатися, завжди це ризикувати, як кажуть, життям, щоб виїхати з країни. Заледве потім, через багато років, нам зробили вільний в'їзд в Європу. І це таке щастя для людей, що ти можеш за 100 євро там доїхати кудись, а не платити, як я платила 2300, щоб сюди приїхати. Так. Так що таке про мою тітку, хто хотів знати. А про мене, то Я хотіла розказати ще трошки за свою сім'ю. Я вже казала колись там, так поверхнево розказала. От у мене в сім'ї, тих, хто я пам'ятаю, прабабуся не пам'ятаю вже, бо, ну, і про неї мало говорили. Ну, знаєте, як в селі, не сильно їй розказують, не сильно знають свою історію, вони знають тільки про своїх мам, бабусь, і то поверхнево так розкажуть, і все. От, знаю тільки, що моя бабуся, прабабуся іще, вона також була сама, без чоловіка, також мала багато дітей. Ну, чи четверо, чи скільки, так як і моя бабуся мала четверо дітей. І також без чоловіка виростила. От, і пам'ятаю, що моя бабуся розказувала, що моїй прабабусі ще й спалили хату, таку, як вона там якусь мазанку сама собі построїла, без чоловіка, без нікого. І її спалили. А от чого її спалили, я ніколи не знала тої історії. І потім бабуся померла, щось вона ніколи не розказувала, чого і що. Я знала, що тільки спалили хату. І моя вже бабуся строїла заново так само хату сама. А колись в селі то були всякі толоки, збиралися люди, знаєте, сусіди, там родичі приходили, місили глину ногами. Я пам'ятаю, ще як я маленька була, то там добудовували кусок, щоб більша кімната одна була, розвалювали стіну і додавали ще якийсь там метр чи півтора. То я пам'ятаю, як місили ту глину ногами. От я теж там щось, я пробувала, лізла в ту глину, солома, то, і то таке місиво там робила, а нам, дітям, то подобалося. <laughs> То для нас були як розваги. Ось так. І та моя бідна бабуся так само з тими чотирма дітьми сама все життя ото виїжджала на своєму горбу. Ну, колгосп був, як завжди. І потім вже ж моя мама. Моя мама так само, ну, вийшла заміж, і що? Вийшла заміж, родила двох дітей від мого батька, а потім прийшлося тікати звідти в Кіровоградську область, вона там жила з ним, бо він з Кіровоградської області десь. І там заїхала, завіз її і лупасив, дубасив. Вона мусила, так само моя тітка ще менша була за мою маму, бо вона ж на 10 років менша. Пам'ятаю, розказувала вона мені, що вона ще туди їхала і допомагала ще, хоча вона ще мала була, ну, не знаю, скільки там, якщо моїй мамі там було зо 30, то їй 20, чи якщо моїй мамі було 25, то їй 15.
От. Ну, в якомусь возрасті такому молодому вона їхала за нами, допомагала моїй мамі тікати звідти, забирати нас. Якщо ні, то був би батько її вбив там мій. Ось така історія. І моя тітка так само. От вважайте, що у моєї бабусі було дві дочки і два сина. Два сина вже померли, дві дочки залишилися. Тому що сини так само, ну, мали вони сім'ї, так, але почали пити і все, і так і померли ще, як передчасно, не дуже старими померли від того, що вони пили багато. Оці дві дочки так і лишилися. Моя тітка так само два рази заміж виходила. Перший чоловік так само. От така судьба. От я не знаю, чого в нашій сім'ї така була доля, що от мою маму вбив той мій батько, мою тітку так само перший чоловік дубасив. Я пам'ятаю ще, пам'ятаю окровавлену її, коли була маленька, ми жили всі в бабусі там, бо теж жити не було, де всі на купі там <laughs> жили. І пам'ятаю, він не з нашого села був, він десь приїжджий був, звідкись там, не знаю, не пам'ятаю вже. От. І пам'ятаю в нього, що в нього така рука була, от як моя, моїх дві, отака здоровенна рука в нього. От така прям, ну, мужська, така, як лопата. Тут, і так як складував кулак, то там був як якийсь молот, наковальник, не знаю, чи як там <laughs> сказати. То він так само мою тітку мою так дубасив, що вона, бідна, кров їй стікала. Ну, от така судьба. Потім вона з ним розвелася, зійшлася з другим, двоє дітей ще родила. Потім через багато років і з тим не склалося так само. От. Залишаються тільки діти. Ну, моя мама з двома дітьми теж приїхала до бабусі, і так тут і жили ми постійно. Прийшлося це ж мені вчитися в школі-інтернаті, тому що мами ніколи не було, бо на заробітках. От. І брат мій вчився разом зі мною до 8 класу, я 10 класів вчилася там в інтернаті тому. От. І от така судьба у нас в сім'ї це склалося, що всі жінки, немає чоловіків. От у мене був брат і теж помер через горілку.
Так що у тітки моєї два хлопця і одна донечка. І так само один хлопець десь там в Чехії живе, син. Дочка теж виїхала в Францію, коли війна почалася, з чоловіком. Ну, чоловік вже там був, вона до нього поїхала. Залишився один син біля неї, і той хворий, і це на війну пішов, його там з війни забрали, бо спина в нього, хребет там захворіли, прооперували, і до сих пір він на тій реанімації, толком не ходить не може, ні сидіть, бо його все болить. І оце так, це таке життя, отака, як кажуть, судьба якась у сім'ї. Нема чоловіків в сім'ї, нема кому що допомогти, жінки повинні розчитувати тільки на себе самих. Ось така в нас історія. А потім ще далі були історії вже наші, більш вже пішло трошки краще от з дітьми, дівчатами, допустим, моєї мами і моєї тітки. Тільки у дівчат краща, як кажуть, доля, а у хлопців ні. Хлопці тепер, я ж кажу, мій брат помер, теж мав сім'ю, потім сім'я його покинула через горілку завжди, ну, через п'янку. От. І оце мої тітки так само, син без сім'ї, без нічого теж випивав, потім його полікували, не випивав, потім знов. Ну, ось така судьба. Я не знаю, у нас в Україні десь чи є якесь село, щоб люди дійсно не пили, ті мужики, чоловіки один одного втягують у ту, як кажуть, в ту піку тої, в ту п'янку. І так втрачають життя. Дуже багато у нас в селі так само пішли хлопців молодих, тому що пили. От мого брата було друзів там багато, і вони всі померли. І ось така доля, як кажуть, судьба, доля. Ось так, у нас в сім'ї отак, що одні дівчата, одні жінки. Двоюродна тітка так само без чоловіка ростила дітей. Сестра моєї бабусі також одна була, навіть заміж не виходила, не мала взагалі дітей. Так і померла. От скажіть, от що воно таке? Чого це така у нас якась карма, чи що воно таке? Ось так. І так трошечки ще вам покажу там деякі епізоди у відео. Ось другий раз, якщо захочете, <laughs> хоча із камера падає, телефон падає, то розкажу іще далі. Ось так трошечки про себе сьогодні розказала. Дивіться далі відео і до нових відео. Дякую за перегляди, за підписки.
Ось це у нас тут школа, ось там. Це діти вже у літньому таборі тут у школі. Всякі ігри проводять. Тут такий стадіончик у них маленький у школі. Але таке сонце палюче, а ті бідні діти там під сонцем, не знаю, чи воно добре. Ну, хай бігають, хай. Бачите, як обливаються водою. Хоча це добре, що водою обливаються під сонцем.